Показую поетапне вив'язування коміра стійки для пальто в техніці Фриформ. Вив'язуємо квіточку з гудзиком, робимо початкову петлю і набираємо сім повітряних петель. Чим більше має бути гудзик, тим більше має бути повітряних петель. В моєму випадку сім. З'єднуємо коло і пров'язуємо стовпчики без накиду. Стовпчики без накиду вив'язуємо по колу, постійно збільшуючи гудзик саме до такого розміру, який нам потрібен. Коли я зацікавилась цією технікою, на той момент я знайшла лише один журнал мод, де було описано, як вив'язувати ці всі скрамблі. Віті стовпчики, гудзики. Відео тоді в Ютубі ще навіть і близько ніяких не було. Було достатньо складно це все зрозуміти, але, як кажуть, методом спроб і помилок все ж таки дійшла до цього. Це вже третій виріб, який я закінчую в цій техніці. Гарний одяг надихає мене так само, як музика чи мистецтво. Я обираю не просто речі, я обираю відчуття, у яких хочу прожити свій день. Коли кольори одягу змінюють настрій, а текстура нагадує, що життя можна відчувати навіть на дотик. Я створюю свій стиль, і в цьому моя свобода. За допомогою простих стовпчиків без накиду закінчуємо гудзик. Будемо вив'язувати пелюстки. Робимо чотири повітряні петлі підйому, повертаємо гудзик на ліцеву сторону і в ту ж петлю пров'язуємо стовпчик з двома накидами. В нас в одну петлю буде пров'язуватись шість стовпчиків з двома накидами. Зверху пелюстку з'єднуємо. Робимо три повітряні петлі, два накиди і знову пров'язуємо стовпчик з двома накидами через одну петлю на пуговки. шість стовпчиків з двома накидами пров'язуємо і також їх з'єднуємо. І так по колу пров'язуємо до кінця.
Можна пелюсточки вив'язати по колу повністю, можна зробити тільки наполовинку. І е, приміряємо вже по викройці, прикладаємо, дивимося, куди нам підходить, як пришивати. Пришиваю я циганською голкою, е, тею ж пряжею, що вив'язую. Таких відео в інтернеті достатньо багато, але я показую саме на прикладі коміру. Сподіваюся, що відео для вас було корисне.